На величезних просторах Африки живе багато людей. Іноземцям, які приїжджають сюди, місцеві жителі здаються дуже схожими між собою. Але це зовсім не так. Серед них є люди різних рас, народів та племен. Вони відрізняються кольором шкіри, рисами обличчя, мовою, одягом, традиціями, звичаями та уподобаннями. Серед них є і високі люди, і зовсім маленькі, завбільшки з кулак. То що то за люди? Про це та багато іншого ти дізнаєшся сьогодні. На сході Африки археологи знайшли рештки первісної людини та її знаряддя праці. Уяви, цим знахідкам майже два мільйони років. І саме тому вчені почали вважати, що перші люди з'явилися в Африці, а вже потім розселилися по всіх материках. Африка – це один із найбільш населених материків. Він займає друге місце після Євразії за кількістю населення. На материку проживає понад мільярд осіб, але розселені вони нерівномірно. Так, щільність населення в долині річки Ніл становить понад тисячу п'ятсот осіб на один квадратний кілометр. Центральні райони пустель Сахара та Наміб мають щільність населення одна особа на квадратний кілометр. Як ти вважаєш, чому в долинах річок, на берегах озер та узбережжях океанів проживає більше людей? На цих територіях проживає більше людей, бо там сприятливі умови для проживання, є питна вода та їжа. Більшість населення Африки живе в сільській місцевості, тому в Африці мало міст. Одним із найбільших міст вважають столицю Єгипту – Каїр. У ньому живе близько десяти мільйонів осіб. Корінне населення Африки належить до трьох рас – європеоїдної, негроїдної та монголоїдної. До представників європеоїдної раси відносять арабів та берберів. Вони проживають на півночі Африки. Їхні предки переселилися туди в сиву давнину з Азії. Араби та бербери мають овальне обличчя, темні очі й волосся, вузький ніс та смагляву шкіру. Вони розмовляють арабською та берберською мовами. На півдні Африки проживають нащадки переселенців із Голландії – бури або африканери. Їх теж відносять до європеоїдної раси. Вони розмовляють мовою африкаанс, що має багато спільного з голландською. Представники негроїдної раси проживають у центральній та південній частинах Африки. Для них характерна темна шкіра, темне кучеряве волосся та темні очі. Проте вони відрізняються зростом, відтінком шкіри та рисами обличчя.
Так, у Центральній Африці, у долині річки Конго, живуть найменші люди на світі – пігмеї. Пігмей у перекладі з грецької означає «завбільшки з кулак». Зріст дорослого чоловіка не перевищує ста сорока п'яти сантиметрів. Пігмеї мешкають у тимчасових селах, бо ведуть кочовий спосіб життя. Багато з них не знають, що таке вогонь. Вони збирають фрукти та дикий мед, полюють на антилоп та мавп. Масаїв та тутсі вважають найвищими народами Африки. Вони мають зріст до двох метрів. Живуть на сході материка. Вони вирощують худобу та ведуть напівкочовий спосіб життя. Подивись уважно на карту та знайди, де живуть нілоти. Нілоти живуть на сході Африки, у верхів'ях ріки Ніл. Вони теж мають високий зріст та майже чорний колір шкіри. У пустелях Південної Африки живуть готентоти і бушмени. Їхніми предками були представники негроїдної та монголоїдної рас. Ефіопи, які мешкають на Ефіопському нагір'ї, мають червонястий відтінок шкіри. Вони мають ознаки двох рас – негроїдної та європеоїдної. На острові Мадагаскар живуть малагасійці, які за зовнішніми ознаками належать до монголоїдної раси. Запам'ятай, перші люди з'явилися саме в Африці і звідти розселилися по всіх материках. В Африці проживає понад мільярд осіб. Населення Африки здебільшого проживає в сільській місцевості. На території Африки проживають араби, бербери, бури, пігмеї, масаї, тутсі, нілоти, готентоти, бушмени та інші народи. У наступному відео ти дізнаєшся, де знаходиться піраміда Хеопса. Не забудь поділитися відео з друзями. Разом вивчати географію цікавіше.